In a land of myth and a time of magic, the destiny of a great kingdom rests on the shoulders of a young boy. His name, Merlin.
Tubiodotte, Re Arizan, Yeldor.
Подивіться, що для вас принесли. Звідки вони? Не знаю. Може, від Артура? Яке розчарування. А від кого ви б хотіли їх одержати? Не знаю. Від загадкового незнайомця. На добраніч.
Колін Морган, Енджел Колбі, Бредлі Джеймс, Кейті Макграт, Ентоні Гет і Річард Вілсон у фільмі «Пригоди Мерліна».
Body seems
Вона більше не витримає. Чому? Ти не знаєш відповіді, правда?
You don't have an answer.
Хай що ти там пробуєш, ніщо не діє.
Nothing you've tried so far has worked. It's been nearly two days.
Минуло вже майже два дні. І що ти думаєш?
What do you know?
В неї якась форма запалення мозку.
I fear you may have some form of inflammation of the brain. What can cause such a thing?
А що могло стати його причиною?
Infection, possibly.
Можливо, інфекція.
Rest assured I will do everything in my power to cure her, sir.
Сер, я зроблю все, що зможу, щоб її врятувати.
Їй краще.
Вона при смерті, Мерлін.
Ви її врятуєте. Ви маєте.
Але як? Я випробував усе.
Я тут подумав, може, я би допоміг.
Що? Ти пропонуєш чари? А ти забув, що сталося з батьком Гвен? Ця недуга не від чарів. Її треба лікувати звичайним способом. Ми постараємось. Зможеш роздобути трохи свіжого розмарину?
А що ще?
І деревію.
Що привело тебе сюди? Мене звати Едвін Мурден. І я маю ліки від усіх недуг.
Is that so?
Невже? Я прошу аудієнції в короля. В нас є придворний лікар. Я чув, леді Моргана важко хвора. Це не твоя справа. Але я міг би їй допомогти.
Our physician.
Про це подбає наш лікар. Я буду в таверні, якщо ви раптом передумаєте.
It's gonna be all right.
Все буде добре. Я вірю. Вона обов'язково, обов'язково. Мерлін, що? Ти змушуєш мене нервувати. Але я спокійний.
Then
Тоді годі ходити туди-сюди.
Ми не зможемо довго тримати її при житті. Лишилося кілька годин, може, менше.
Вона не помре.
Артур, прошу тебе.
Є чоловік. Приходив вчора до замку. Він каже, що може її вилікувати.
Але він не знає, що з нею.
Він сказав, що має ліки від усіх недуг.
Це неможливо.
Але задля Моргани ми маємо принаймні його вислухати. Що ми втрачаємо? Будь ласка, батько.
А якщо це шарлатан, що хоче збагатитись?
Мені байдуже, якщо вона на порозі смерті, яка від нього шкода? Якщо є шанс один з мільйона, то чому б ні?
Хай його приведуть.
Edwin, physician and loyal.
Едвін Мурден, сер. Лікар і смиренний слуга.
Вітаємо у Камелоті.
Have we met before?
Раніше ми не зустрічались?
I doubt you would forget a face like mine.
Тоді б ви пам'ятали моє обличчя, сер.
Do you really believe
Ти справді маєш ліки?
На світі не так багато недуг, яких я не вилікував би, сер.
There are not many ills that I have not seen and successfully treated, sire. So when I heard of the Lady Morgana's I felt honour-bound to offer my services.
Тому, почувши про хворобу леді Моргани, я вважав за можливе запропонувати свої послуги.
You say you have a cure for all, antidote for everything.
Кажеш, маєш засіб від усіх недуг, проте отруту від усього.
Yes, although it is not quite as simple as that.
Так. Втім, не все так просто, як на перший погляд.
Гаюс наш придворний лікар.
You are indeed a legend, sir.
Ви справжня легенда, сер.
I am delighted to meet
Я радий, що вас зустрів.
you. I am curious to know what it is that has affected An infection of the brain.
Я б хотів дізнатись, що її вразило.
Інфекція мозку.
And your treatment?
А ваші ліки?
Yarrow.
Деревій.
Yes, yes.
Так, так.
Rosemary to stimulate cerebral circulation.
Розмарин для поліпшення кровообігу в мозку.
Interesting.
Цікаво. Що?
What would you suggest?
Що ти пропонуєш?
No, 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 no.
Ні-ні, все добре.
That is all fine.
Так і треба, якщо це, звісно, правильний діагноз.
If that is the right diagnosis.
А який твій діагноз?
What would your diagnosis be? Well,
Ну, без огляду пацієнта
examining the patient,
You should
він має її оглянути. Мені знадобляться мої інструменти.
I would need my equipment.
Звісно, можеш скористатися однією з кімнат.
consider my manservant at your disposal.
І мій слуга до твого розпорядження.
I will start work immediately.
Я негайно почну працювати.
Yes.
Так.
It was all originally designed for alchemy.
Це зроблено спеціально для алхімії.
Making gold.
Щоб виготовити золото?
You have an interest in science?
Ти цікавишся наукою? Наука – це знання.
It has the answers to it.
Вона має відповіді на все.
Maybe.
Можливо. Але вона не пояснює кохання. Отже, ти закоханий? Ні. Я кажу про почуття.
Feelings, emotions.
Ти надто кмітливий для звичайного слуги.
You seem too bright.
Oh, well, don't be fooled.
Не перебільшуйте, я не настільки кмітливий.
I'm not that bright.
Yes.
Так, нам це знадобиться.
Now,
А тепер ходімо до леді Моргани.
to the Lady Morgana.
Поки не пізно.
Put my equipment over there.
Постав мої інструменти он там.
Sire, I would be grateful if you could have everyone leave the room.
Сер, я був би вдячний, якби ви всі покинули кімнату.
I require peace.
Я потребую спокою та усамітнення.
That includes you guys.
Ви теж, Гаюс.
But I'm eager to learn from you.
Я хотів би вивчити ваші методи.
Now is not the time to give I will need my concentration.
Зараз не час навчатися. Мені треба зосередитись.
Guys.
Гаюс.